Вітаю вас! У Житомирі десяте червня, в ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Декомунізація в Житомирській області завершена. А в літньому театрі «Ракушка» будуть транслювати чемпіонат Європи з футболу дві тисячі шістнадцять. Обласному центру профілактики та боротьби зі СНІДом виповнилось двадцять років. Про ці та інші новини далі. Декомунізація в Житомирській області завершена, але це офіційно. Правда, як кажуть експерти, ще лишились вулиці, які б варто теж перейменувати. Як пройшов цей процес, розкаже Дмитро Клименко.
вісімдесят пам'ятників, вісімсот топонімічних назв у двохсот тридцяти населених пунктах одним розпорядженням декомунізував голова Житомирської облдержадміністрації. двадцять першого травня вийшов термін, коли це мала зробити обласна влада. Процес відбувався вкрай складно та дискусійно.
Багато чиновників, якщо не сказати більшість, керувалися правилом «не поспішай виконувати розпорядження, яке віддалене на виконання в часі». Тобто, можливо, його відмінять. Є такий підхід у чиновників, і тому так трапилося, що до останнього тягнули і Бердичів, і Коростень, і навіть прогавили свій відведений їм час.
Значну частину об'єктів, назви яких мали змінити, декомунізувала влада на місцях, але знайшлись чиновники, які відверто саботували цей процес.
Бердичівляни, вони від пана Мазура приїхала ціла делегація, яка заявила, що громада проти, вони там не хотіли. Але через скандал, через якісь певні речі навіть пішли їм на компроміс, якусь частину вулиць залишили таку, як вони хотіли, а іншу частину такі вже професіонали з топонімічної комісії.
За цілий рік процесу декомунізації лише в кінці Житомирщину почало лихоманити. Далі без коментарів.
Ми повинні перетворювати вулиці у галерею славетних імен, які мають виховувати суспільство.
Вибачте, це такий в лапках бердичівський підхід не пройде. Буде український підхід. Крапка.
Сказати, шановні, поважайте себе. Поважайте себе. Мене не треба. Поважаючи себе, людина не буде перебивати інших. Я не маніпулюю, я доповідаю, що було.
І тільки перед двадцять першим травня раптом з'явилося бажання зробити це.
Кому заманеться, обов'язково першим чином думає, щоб назвати вулицю. Це неправильно. Не, не потрібно нам поминальники.
Прогавивши свій час на перейменування, деякі громади взялись мітингувати і склали кампанію бердичівській владі.
І Брусилівський район багато, Володар-Волинському практично, практично, ну, трошки залишилось по деяким селам. В Ємільчинському мало. Житомирський район практично саботував.
Наступним кроком має стати демонтаж пам'ятників та заміна аншлагів, табличок із назвами вулиць. І гроші на це є.
Передбачити у місцевих бюджетах кошти на виготовлення та встановлення табличок з назвами вулиць і нумерацію будинків та здійснити їх встановлення.
Щоправда, у Житомирі влада не поспішає змінювати аншлаги, киває на Інститут національної пам'яті.
После того, как будет получен ответ от Института национальной памяти, мы начинаем изготовление, установку табличек на этих улицах.
Історики та краєзнавці називають такі аргументи надуманими, а от журналісти вказують, власне, на корінь проблеми.
Десь певні є коло депутатів, які теж живуть радянщиною, які не хочуть втрачати, да, візьмемо відомі там пані, пані Онопрієнко зі своїм чоловіком, які там за Малікова далі виступають проти Суриної гори, хоча це історична назва.
Демонтувати всі пам'ятки тоталітарної епохи сьогодні не вдалося, адже багато з них залишилось поза увагою дослідників. Процес декомунізації почався із стихійного повалення пам'ятників Леніну, а завершиться масовим впорядкуванням та поверненням історичних назв, а іноді, як то Горішні Плавні, виключно українських. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько та Леонід Предаченко, телеканал С К один.
У Бердичеві обрали секретаря міської ради. Про це повідомляє сайт «Житомир Тудей». Півроку тут обходились без нього через конфронтацію між учасниками владного процесу міста. На сьомій позачерговій сесії міський голова Бердичева запропонував кандидатуру Юлії Лефтер від «Самопомічі». дев'ятнадцять голосів за і один проти під час таємного голосування. І вона тепер новий секретар. Про перші кроки на посаді Юлія Лефтер говорить так. Почне активно підганяти усі накопичені справи. Перемога на виборах, каже, була трохи неочікуваною, але приємною. У поліції Житомирської області пояснили, що стало причиною виключення з атестаційної комісії Ігоря Фадєєва. Нагадаємо, що у ЗМІ його назвали кримінальним авторитетом на прізвисько «Москва». Після такого гучного скандалу в соцмережах та ЗМІ рішенням начальника головного управління Нацполіції в Житомирській області В'ячеслава Печененка останнього виключили зі складу комісії. Поліціянти пояснили, що у зв'язку із ситуацією, а саме заявами, які звучать стосовно цієї особи, начальником прийнято рішення про усунення його зі складу атестаційних комісій з метою недопущення дискредитації самого процесу переатестації. Фактично причиною звільнення став суспільний резонанс та суспільна думка, зазначили в управлінні. Обласному центру профілактики та боротьби зі СНІДом виповнилось двадцять років. З нагоди річниці у Інституті медсестринства медики провели конференцію, аби підсумувати роботу та обговорити плани на майбутнє. Про деталі розкаже Крістіна Биковець.
Епідемія СНІДу почалась двадцять п'ять років тому. Є люди, що живуть з ВІЛ весь цей час і, очевидно, проживуть ще більше, переконані працівники регіональної служби протидії ВІЛ-СНІДу.
Ми сьогодні маємо можливість лікувати їх, і лікування у нас безкоштовне і во всьому об'ємі, кому потребується, всі отримують лікування. Це той спосіб, дійсно, на сьогодні, що ми можемо зберегти здоров'я цих дітей.
і людей.
Цей центр працює в Житомирі вже двадцять років. З нагоди річниці у Інституті медсестринства медики провели конференцію, аби підсумувати роботу та обговорити плани на майбутнє.
Зроблена дуже велика робота. Сьогодні ми не виходимо за межі якогось там епідемії по СНІДу. А сьогодні більше того, що СНІД більше асоціюється з туберкульозом, і по, по туберкульозу ми маємо досить високі показники.
Боротьба із хворобою триває, а лікарі центру СНІДу в наступні п'ять років прагнуть досягнути плану трьох дев'яносто.
Треба добитися, що дев'яносто відсотків людей повинні знати свій статус, дев'яносто відсотків людей повинні мати терапію і дев'яносто відсотків людей же цих повинні звільнитись від вірусного навантаження. Тобто у віруса нема.
Центр знаходиться на вулиці Покровській, двадцять вісім, колишня Щорса, та надає можливість анонімно пройти тестування на ВІЛ-СНІД. Крістіна Боковець, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Житомирська поліція затримала трійку злодіїв з Андрушівки. Автівку правоохоронці помітили на околиці міста Житомира. Вона мчала вулицею на великій швидкості. Водій «Опеля» проігнорував сигнал правоохоронця про зупинку, а навпаки ще збільшив темп руху, намагаючись виїхати з обласного центру. Про погоню сюжет Вікторії Хлань.
Близько шостої години ранку з міста Житомир на великій швидкості в напрямку автодороги Глибочиця-Кліщин-Станишівка рухався автомобіль «Опель Аскона». Нами з напарником було прийнято рішення про зупинку даного транспортного засобу. Завчасно було подано сигнал про зупинку, на що водій проігнорував та продовжив рух в напрямку села Станишівка.
Поліцейські переслідували автомобіль десять хвилин. Потім їм вдалося заблокувати рух «Опеля». Полісмени виявили, що в автівці знаходяться три молодики та безліч побутових приладів.
Підійшовши до водія та пасажирів, було зовні помічено пошкоджені замки на транспортному засобі. Водій документи ніякі пред'явити не зміг, ні посвідчення водія, ні свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу Житомирського райвідділку поліції. Автомобіль та речі вилучили, а молодиків доставили до відділку для з'ясування всіх обставин.
Попав так.
А що?
Зловили. Ми їхали в ломбард сюди здати техніку. Ну, телевізор там, мікроволновку. Нас зловили ГАІ.
А де ви її неї взяли?
В Андрушівці. Хату ограбили. Знайшли ключі від вхідних дверей.
Що ви саме винесли?
Телевізор, мікроволновку, хлібопічку.
Всі троє жителі району, причому двоє з них віком двадцять один та дев'ятнадцять років, вже були раніше засуджені за крадіжки та викрадення автотранспорту. Нині відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Щоб врятувати матір та жінку, рідні збирають кошти на складну операцію. Власними силами здолати проблему вони не можуть, тому й просять небайдужих допомогти. Деталі у сюжеті Дмитра Клименка.
Житомирянка, мати двох дітей Лілія Оніщук потребує термінової допомоги. Жінка вже перенесла одну операцію на серці, проте наразі їй знову зле.
Вже почала мліти, ну, втрачати свідомість, дуже часто це відбувається, якби задишка, навіть не можу на другий поверх піднятися.
Частина коштів вже зібрана, однак, незважаючи на старання друзів та знайомих, їх недостатньо для ще однієї операції.
Сума для цієї операції невелика, всього-навсього сто тисяч гривень та близько двадцяти тисяч гривень на реабілітацію.
Операцію жінці робитиме головний лікар Центру серця у Києві, як тільки буде зібрана необхідна сума коштів. За кошт держави для операції придбають всі необхідні пристрої.
Оксигенатор і кардіостимулятор обіцяють видати наш Мінздрав.
Операція дуже складна, адже на сорок хвилин лікарям доведеться зупинити серце.
Вони мені розчистять желудочок там, де заростає та зона, де погано, ну, циркулює кров, якби, і вставлять кардіостимулятор, з яким я буду вже постійно.
Олександр Гордієнко, телеканал С К один.
З десятого червня по десяте липня в літньому театрі «Ракушка» будуть транслювати чемпіонат Європи з футболу дві тисячі шістнадцять. Таке рішення прийняв виконавчий комітет. При цьому транслювати матчі збірної Росії не будуть. Про футбол просто неба – сюжет Вікторії Хлань.
Трансляція чемпіонату Європи з футболу дві тисячі шістнадцять у Житомирі відбуватиметься в літньому театрі «Ракушка». Таке рішення прийняв виконком міської ради.
Вирішили, що ця локація найбільш оптимальна, вона в центрі міста. Ось і якби житомиряни і сам парк готові там провести цей місяць, вболіваючи за нашу команду і за команди нашої групи футбольної.
Окрім того, міський голова Сергій Сухомлин запропонував заборонити трансляцію матчів збірної Російської Федерації у Ракушці та рекомендував це зробити закладам громадського харчування та пабам, де теж буде трансляція.
Це дуже важливо для того, щоб ми не, ну, різна, різна може бути реакція, да, і людей на цих матчах. Може, знайдеться хтось там, вболівальники російської збірної, щоб в нас не було ніяких інцидентів, да, і провокацій. Заборонити трансляцію матчів російської збірної.
Російська збірна буде програвати постійно.
Будемо показувати повторі.
Війна на сході України та анексія Криму, на думку посадовця, має поставити крапку на участі у таких чемпіонатах збірної агресора.
Но я не думаю, что сборная России вообще достойна играть на европейском чемпионате, на чемпионате Которые Европа, Европа, которая преследует европейские ценности. Я, я не считаю, что сборная России вообще там должна играть.
Трансляція матчів під відкритим небом триватиме весь чемпіонат. Чиновники мають подбати про безпеку та пізній громадський транспорт, щоб вболівальники могли без проблем дістатися до своїх домівок. Та чи задоволені футбольні фанати локацією трансляції цьогорічного матчу?
Позитивно, звичайно. Можна буде хоча б прийти, подивитися, зібратися всім ра- разом. Звичайно, позитивно.
Ну, а саме цим місцем ви задоволені?
Ну, як на мене, так вже зробили ремонт, все з- хорошо.
Дуже позитивно. Ну, оскільки можна навіть зібратись компанією, поїхати подивитись, є де сісти. Тому я вважаю, це тим паче безкоштовно. <laughs> Та ні, ми ж в Європу йдемо.
Це шквал емоцій, незабутні враження, що тут говорити. Завжди так. Фан-зона на Євро двадцять дванадцять була класно, тут, я думаю, нічим не поступиться.
Молодь в захваті від цієї ідеї, а побачити розклад матчів можна буде на офіційних сайтах чемпіонату, міської ради та на постерах біля ракушки. Вікторія Хлань, Олександр Гордієнко, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся з С К один та гарних вам вихідних.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на десяте червня. Євро шістнадцять у Франції готове до старту. І не футболом єдиним цього вікенду боксуватиме Василь Ломаченко. Про це й поговоримо у студії Віктор Журавський. Вітаю. На фанзоні у літньому театрі «Ракушка» житомиряни сьогодні побачать відкриття футбольного Євро. У Парижі збірна Франції зустрінеться з румунами. Старт матчу відкриття футбольної першості Європи о двадцять другій нуль нуль. Судитиме матч славнозвісний для України Віктор Кашай. Тренер французів Дідьє Дешам перед зустріччю зазначив, що його збірній дуже важливо повернутись у змагальний футбол, адже остання офіційна гра Франції – чвертьфінал чемпіонату світу чотирнадцятого року проти Німеччини. Тим паче домашнє Євро дарує подвійну відповідальність. І на додачу трохи статистики. З п'яти останніх матчів між Францією та Румунією чотири завершились у нічию, і лише одного разу перемогу святкували французи. Тим часом у Європі назвали двадцять найкращих футболістів, які зіграють на Євро. Лідером списку став Роналду, на другому місці валієць Гарет Бейл. Трійку лідерів рейтингу замикає француз Поль Погба. Є у списку і українець, Ярмоленку виділили вісімнадцяту позицію. Андрій розташувався вище за Едена Азара з Бельгії та Гаррі Кейна з Англії. В УЄФА додатково назвали найперспективнішу молоду кров чемпіонату. До символічної збірної талантів увійшов українець Олександр Зінченко. І Ярмоленко, і Зінченко зможуть продемонструвати свою міць вже дванадцятого червня у матчі проти чемпіонів світу Німеччини.
Є зміни у нашій групі відбору на чемпіонат світу з футболу вісімнадцятого року. Європейський футбольний союз додав суперника українцям – це Косово. Нагадаю, цю збірну разом з Гібралтаром записали у члени УЄФА. На його засіданні було вирішена доля команд у відборі. Косово розвели у групах зі збірними Боснії та Герцеговини та Сербії з міркувань безпеки. Отже, остаточний список суперників України у відборі на чемпіонат світу в Росії виглядає так: Хорватія, Ісландія, Туреччина, Фінляндія та Косово. Суперник Ломаченка заявив, що не поступиться українцеві будь-якою ціною. Конкретніше, Роман Мартінес сказав, що Ломаченку доведеться вбити його, якщо українець бажає перемогти пуерторіканця. Боксери зустрінуться на ринзі у нью-йоркському Медісон Сквер Гарден вже цими вихідними, в ніч з суботи на неділю. Нагадаю, українець вирішив змінити вагову категорію після того, як в його власній не лишилося гідних суперників. Якщо Ломаченко переможе Мартінеса, він стане першим боксером, який здобуде два чемпіонські пояси в різних вагових категоріях при найменшій кількості проведених боїв. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!